Ще Сергій Красуля звернувся до усіх небайдужих. Зверніть увагу на контактний телефон. Щоб покращити логістику, необхідна техніка, старі мотоцикли, хай навіть зламані, усе відремонтують, і воїни зможуть безпечніше пересуватися. Потрібна бульбашкова плівка, у ній скидають необхідне для захисників Торецька, рибальські сітки, ланцюги для бензопилок і павербанки, бо вони в таких умовах просто одноразові. Усе це збереже життя воїнів.
Для мене вкрай це важливо, щоб кожен мій боєць він був здоровий та повернувся назад. Але для цього потрібна ваша допомога. Я вас дуже прошу, всіх людей, не будьте байдужі. Нам зараз всім важко, але наші козаки боронять. Я повторюсь, це надважкі умови. Надважкі. Ротація затягується, може бути місяць, може бути два місяця. Просто це навіть уявити, от два місяці просидіти в підвалі, не виходячи. І крім того, наші хлопці ще нищать ворога.
Вулиці прифронтового Запоріжжя відтепер патрулюватимуть дрони. У місті розпочав роботу поліцейський аеропатруль. Запускатимуть пташок у небо над трьома парками, де весною особливо людно, а також на острові Хортиця.
Дальність добра, точність ще краща.
У цивільному житті військовий на псевдо Скіф автомеханік. У рідному місті на Дніпропетровщині мав власну станцію техобслуговування авто.
Зустрів це вторгнення на своє С Т О, почув вибухи і зрозумів, що війна дійшла, і рідні завжди підтримують.
У війську спочатку був водієм, а рік тому перекваліфікувався на кулеметника. Аби з теорії перейти до практики, знадобився один місяць.
Моя робота полягає в тому, щоб після виявлення, виявлення цілі швидко взяти її на приціл та знищити.